Зараз дві красунечки навчать нас відмінювати прикметники норвезькою. Наша Даринка, вона у нас не конкретна дівчина, не визначена. А наша Богданочка, вона у нас конкретна дівчина, визначена. Почнемо з невизначеної, да? І так, що в нас є в Даші? Даша, що це в тебе таке?
En kniv.
En kniv, хорошо. Хорошо, а тепер представимо, скажи нам, я маю ніж.
Jeg har en kniv.
Клас. А тепер, якщо нам потрібно додати прикметник, оцей м'ячик, який у нас є у Даші, це не просто м'ячик. Уявимо, що це прикметник. Ось є в нас прикметничок, і він у нас, як називається?
Gul.
Gul. І от як, Даша, ти скажеш, я маю жовтий ніж?
Jeg har en gul kniv.
Що тут було важливо? Не забути артикль. Тобто, якщо ми говоримо в невизначеній формі, то дуже важливо, щоб артикль був на місці. Да? І ми прям красиво роз'єднуємо en kniv ось цим прикметником. Да? Jeg har en gul Kniv.
Kniv.
Круто. Представляємо, що нам туди якось прикметник треба втулити. А він у нас який прикметничок є?
Grønn.
Grønn. Пам'ятайте, що кольори – це також прикметники. І от ми собі уявляємо, що той ніж зелений. І от як ми скажемо, я маю цей зелений ніж.
Jeg har denne grønne kniven.
Тобто прикметники що чіпляють? Буквочку Е.
Е.
В визначеній формі не забувайте, чи у вас чоловічий, жіночий рід, чи множина, всюди до прикметничка ми додаємо буквочку Е.
Букву Е.
Тепер продовжуємо з невизначеною нашою Дар'єю і невизначеними іменничками. Але жіночого роду. Наприклад, у нас є слово пляшка. Як буде якась там пляшка?
Ei flaske.
Ei flaske. А тепер нам треба сказати, я маю якусь там, да, жовту пляшку.
Jeg har ei gul flaske.
Прекрасно. Тобто, що ми робимо з прикметником в невизначеній формі жіночого роду? Так само, як і в чоловічому. Нічого. Отак, як ви вивчили прикметник словничка, так ви його доєднуєте. Тобто, ще раз, я маю.
Jeg har ei gul flaske.
Абсолютно вірно. Нам треба доєднати туди наш прикметник, наприклад, grønn. Да? Я маю цю зелену пляшечку.
Jeg har denne grønne flaska.
Абсолютно класно. Що ми знов зробили з прикметником?
Добавили буквочку Е.
Да, тобто у всіх прикметничків в визначеній формі буде буквочка Е. Тепер у нас середній рід. Наша невизначена Даша з невизначеним іменничком стакан. Як у нас буде якийсь там стакан?
Et glass.
Et glass, круто. А якщо нам треба додати до нього прикметник, той самий gul, да? Що буде?
Угу.
Et gult glass.
Да, і що наша Даша зробила з цим gul? Вона додала буквочку Т. В невизначеній формі, да, однина середнього роду іменнички чіпляють прикметничок, і ми мусимо додати букву Т.
Да.
Тобто, ще раз, я маю жовтий стакан.
Jeg har et gult glass.
Умнічка, gult. Да? Буквочку Т додали, gult. Тепер треба сказати, я маю цей зелений стакан.
Jeg har dette grønne glasset.
Правильно, що ми знову ж таки зробили з цим grønn? Добавили буквочку.
Добавили буквочку Е.
Супер. Що ж робити з множиною? Давайте в невизначеній формі, типу в нас є якісь там ножі. Взагалі, як буде ножі в множині, Дар'я, як ми скажемо?
Kniver.
Kniver. Тобто, що ми зробили словом? Був en kniv, і воно стало kniver.
Kniver.
Що якщо сказати я маю, ну, жовті ножі?
Jeg har gule kniver.
Да, множина в невизначеній формі чіпляє буквочку Е. Що ви зробили, дівушка, з цими ножами? Да? Були в невизначеній kniver, а визначеній клас.
Knivene.
А як тепер сказати, я маю ці зелені ножі?
Jeg har de grønne knivene.
Клас. Що ми опять зробили з цим прикметником?
Добавили буквочку Е.
Супер. Швиденьке повторення. Беремо нашу невизначену Дашу з невизначеними іменничками. Повторюємо чоловічий рід. Я маю жовтий ніж.
Jeg har en gul kniv.
Тепер невизначена форма іменничка жіночого роду, да, наша ei flaske. Як буде я маю жовту пляшечку?
Jeg har ei gul flaske.
Що ж ми робимо в невизначеній формі, якщо іменничок середнього роду? Як буде жовтий стакан?
Et gult glass.
Ідеально. Що у нас з невизначеною множиною? Як буде жовті ножі?
Gule kniver.
Тобто підсумовуємо, якщо в нас невизначена форма іменничок чоловічого і жіночого роду, що ми робимо з прикметником gul? Що ми робимо з цією кулькою? Да? Наприклад, жовтий gul. Ми не робимо нічого абсолютно. Якщо в нас іменничок середнього роду, не забудьте в невизначеній формі додати буквочку Т.
Т.
Тобто зробиться в нас не gul, а що?
Gult.
Gult. А в множині що ми зробимо з цією кулькою? Що ми додамо до неї?
Буковку Е.
Е, gule. Да? Ще раз.
Да.
Чоловічий, жіночий не міняємо, середній буквочку Т, а в множині Е. Тепер перейшли для повторення до нашої Богдани. Визначена форма іменничків. І
Denne grønne kniven.
що зробили з прикметничком? Просто буквочка Е. Тепер у нас визначений іменничок, да, жіночого роду. Оця зелена пляшечка.
Denne grønne flaska.
Знову ж таки, прикметник просто приєднав буквочку Е.
Е.
Ідеально. Що ж з середнім родом у визначеній формі, да? Якщо я маю цей зелений стакан, то як ми скажемо?
Dette grønne glasset.
І що знову сталося з прикметничком? Просто приєдналась буковка Е.
Добавили буквочку Е.
Тепер множина. Як ми скажемо, я маю ці зелені ножі?
Jeg har de grønne knivene.
Абсолютно вірно. Підсумовуємо, що відбувається з прикметником, да? Що відбувається з прикметником у визначеній формі, да? Тобто, якщо конкретні предмети, не в залежності, чи це однина, чи це множина, чи це жіночий рід, середній, що вони всі роблять, що чіпляє цей прикметник?
Добавляємо буквочку Е.
Да, тобто був grønn, а стало grønne, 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 grønne. Різниці аж ніякої. Дякуємо нашим красунечкам за такий класний навчальний урок і пам'ятаємо, що Дарина нас навчила сьогодні приєднувати буквочку Е в множині, буквочку Т середній рід, да, а чоловічі жіночі не міняти. А от у Богдани всі прикметники додали буквочку Е. Наче простіше, але там дуже важливо не забути, що в визначеній формі артикль у нас хвостиком.